Вас приветствую <clears throat> любов'ю Ісуса Христа, мир вам.
Миром.
Для початку нашого служіння <clears throat> перед общу нашу молитву я буду читати Слово Боже, буду читати з різних місць. Перше місце, яке я буду читати, то є послання Филип'ян, з перший розділ із 6 вірш. Будучи впевнений в тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, буде звершувати його аж до дня Ісуса Христа. Сідайте. Апостол Павло, він говорить нам тому, що Бог, який призвав нас до спасення, Він звершує в нас своє добре діло, і Він звершує його постійно, Він звершує до того дня, до Ісуса Христа. І видимо, що Бог Він не залишає нас, Він постійно перебуває з нами, щоб пройти нам цю земну дорогу, щоб дійти до тої вічності, яку Бог обіцяє любящим Його. І таких місць, де Бог Він допомагає своїм, ми можемо знайти багато в Біблії. І друге місце, яке я буду зачитаю, воно є написано Перша книга Царів, 19 розділ з 1 і до 8 вірша. Перше Царів, 19 розділ з 1 і по 8 вірш. І розповів Ахав Єзавелі все, що зробив Ілля, і те, що він вбив усіх пророків мечом. І <clears throat> послала Єзавель посланця до Іллі сказати: "Нехай те і те зроблять мені боги, і ще більше зроблять, якщо я завтра до цього часу не зроблю з душею твоєю того, що зроблено з душею з кожного з них". Дізнавшись про це, він встав і пішов, щоб урятувати життя своє, і прийшов у Беєр-Шеву, що в Іудеї, і залишив слугу свого там, а сам відійшов у пустелю на день дороги, і прийшов, сів під ялівцевим кущем і просив собі смерті. Сказав: "Досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх". Він ліг і заснув під ялівцевим кущем, і ось ангел торкнувся його і сказав йому: "Встань, поїж і глянь". <clears throat> І глянув Ілія, і ось біля голови його печений корж та глечик води. Він поїв, напився і знову заснув. І, повернувшись, ангел Господній вдруге торкнувся його і сказав: "Встань, поїж, бо далека дорога перед тобою". Він встав, поїв, напився, підкріпившись тією їжею, і йшов 40 днів та 40 ночей до Божої гори Хорив.
Хорив. <clears throat> Ми видимо тут у цьому розділі, де пророк Ілія, він перед цим, як прочитати у 18 розділі, зробив таке велике діло, яке Бог поручив йому у Ізраїлі, там не було дождя 3,5 роки. І Бог говорить Іллі, щоб він йшов і Ахаву, щоб він показався, і Бог дасть дощ на землю. І коли Ілля прийшов, він показався і Ахаву, царю, і вони зібрали народ <clears throat> і пророків, які були у царя, і вони принесли жертву. Одну жертву повинні були приносити ті пророки, царські пророки, і другу жертву мав приносити Ілля. І <clears throat> коли тих пророків жертва не була прийнята, Іллі, Бог жертву прийняв. І коли <clears throat> після того, вони після тої жертви, Ахав він пішов додому, Ілля говорить: "Іди, спіши, бо зараз буде дощ". І він прийшов додому, і він говорить Єзавелі, своїй жінці, що зробив Ілля, як він убив всіх пророків. І коли Єзавель вона чула, що Ілля збив усіх пророків, то вона послала посланці Іллі, щоб сказати, що завтра то буде з його душою, що було з тими пророками. І коли дізнався Ілля про то, то він пішов з того місця, він пішов в пустелю, щоб врятувати свою душу. І <clears throat> він йшов один день у тій пустелі, і приходить там один ялівцевий кущ, він сів під нього, і Ілля просить собі смерті. Ілля падає духом, Ілля вже, то Ілля говорить, що досить, Господи, візьми душу мою, тому що я не лучший моїх батьків. І Ілля там ліг і заснув під тим кущом. І Бог посилає ангела Іллі, щоб <clears throat> підкріпити Іллю. Ангел приходить, торкнувся Іллі, Ілля встав, дивиться, коло його голови там колач, корж печений і вода. Він поїв і знову ліг, і знову заснув. Ангел Господень приходить другий і говорить: <clears throat> "Встань, поїж, бо дорога далека перед тобою". І Ілля встав, наївся, напився, підкріпився тою їжею і йшов 40 днів і 40 ночей, щоб дойти до гори Хорив, там, де Бог йому говорив, де він мав зустрітися із Богом. Ми видимо то, що Ілля, він і духом упав, і все, але Бог не залишає його, Бог підкріпляє його, і Бог настільки підкріпив Іллю тою пищею, що Ілля мог іти 40 днів і 40 ночей, і він не втомлявся. І <clears throat> нині у нас є теж, у кожного з нас є та пища духовна, яка допомагає нам пройти усю земну дорогу, щоб нам не Щоб нам не вставати на цьому путі, щоб нам дойти, щоб нам не падати духом. Друге місце я буду читати ще із пророка Єремії, 29 розділ із 11 стиха. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію». Ці слова Бог говорив до ізраїльського народу, коли ізраїльський народ, він був у полоні 70 років, і Бог казав, що через 70 років він посітить їх. І Бог говорить до них такі слова, що тільки я знаю ті думки, ті наміри, які маю до вас. Мої наміри і мої думки, вони є не на зло, но вони є на добро, щоб дати вам майбуття і надію. Нині Бог, Він теж говорить до кожного з нас, що Він, ми видимо, Він має і для нас ті добрі думки, добрі наміри, щоб дати нам то майбуття, ту вічність, яку Бог обіцяє нам. І далі, тільки щоб ми не залишили нашого Бога, Бог Він є за нас, Бог допомагає нам у всій нашій земній житті, якщо ми не оставимо Його, якщо ми будемо із Ним. І ми знаємо пророка, і ми б могли брати пример із таких, як Давид, з таких других, які могли приходити до Бога, які могли довірятися нашому Богу. І Бог хоче, щоб кожен з нас ми могли довірятися Йому в наших ділах, поступках. І як Давид довірявся, як Йов довірявся, ми знаємо, і Давид, він теж був, він теж і согрішав, але він не падав духом, і Давид, він міг би каятися. Давид приходив у молитвах до Бога, і Давид говорить <clears throat> у псалмові 138, 138 псалом, 11-12 вірш, що каже: «Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло». Знаємо, що Давид, він постійно був із Богом, але він, коли він відходив, він робив зло. Но Давид говорить, що коли він був з Богом, то ніяка темрява, ніяка ніч його не може накрити, не може розлучити від Бога. Ніч і темрява, вони є світло для нього.
І ми читаємо в Євангелії від Йоанна, де Христос каже, що «Я є світло для світу, і всякий, який пребуває в мені, <clears throat> пребуває во світі». Коли ми пребуваємо з Ісусом Христом, Ісус Христос пребуває з нами, то теж зло і ніяке темряве зло не може постигнути нас, тому що ми перебуваємо у світі. І я ще зачитаю із книги Плач Єремії, 3 розділу, 22 і 23 вірш. 3 розділ, 22, 23 вірш. Це милість Господня, що ми не загинули, бо милосердя Його не вичерпалось. Воно обновляється кожного ранку, велика вірність Твоя. Тут Єремія, він говорить в тому, що по милості Господній він ще знаходиться живий, ще <clears throat> не загинули, тому що Боже милосердя, воно є велике, воно не ісчерпалося, і воно обновляється кожного ранку. То тому, що Божа вірність, вона є велика до кожного із нас. І ми нині, знаходячися в Домі Божому, в домі молитви, прийшли, тому що Божа <clears throat> милість, вона є велика, Божа <clears throat> вірність, вона є велика до нас. І ми можемо знаходитися нині в домі молитви, ми нині можемо прославляти нашого Бога, ми нині можемо перебувати в Його Слові, яке нас підкріпляє, яке нам допомагає проходити цей земний путь. Зараз будемо молитися, будемо дякувати Богу в наших молитвах. Амінь.
Амінь.